Слава Україні! Мої вітання, любі семикласники! У цей важкий для України час ми ще більше маємо демонструвати світові, що є згуртованою та освіченою нацією. Тому продовжуємо наполегливо навчатись. Отож, сьогодні пропоную вам написати практичну роботу «Добування кисню з гідроген-пероксиду. Доведення його наявності». Мета роботи – навчитися добувати кисень, збирати та доводити його наявність. Обладнання: розчин гідроген-пероксиду, лабораторний штатив, пробірки, колба, корок, газовідвідна трубка, кристалізатор з водою, сірники, скіпочка, курятина, сира картопля. Хід роботи. Давайте спочатку повторимо, що нам уже відомо про кисень. Прошу обрати з переліку твердження, що не стосуються кисню. Його добувають у лабораторії з оксигеновмісних сполук, його добувають у промисловості із зрідженого повітря, його відносна молекулярна маса дорівнює 16, він підтримує дихання та горіння, він міститься у повітрі, він легший за повітря. Це газ без кольору. Його можна збирати способом витіснення води. Дослід номер 1. Добування кисню. Складемо прилад. Для цього помістимо у затискач лабораторного штатива колбу і наповнимо колбу розчином гідроген-пероксиду. Додаємо туди декілька шматочків свіжого курячого м'яса. Швидко закриваємо отвір колби корком з газовідвідною трубкою і кінець газовідвідної трубки опустимо на дно посудини, де буде збиратися кисень.
Через деякий час піднесемо до отвору циліндра з киснем тліючу скіпочку, вона яскраво спалахує. Опишіть спостереження. Чому у колбі спостерігається виділення бульбашок газу? Чому у циліндрі збирається кисень? Чому тліюча скіпка у посудині спалахує? Напишіть рівняння реакції розкладу гідроген-пероксиду. Як впливає наявність свіжої курятини на перебіг хімічної реакції? Дослід номер 2. Проведемо ще одну реакцію розкладу гідроген-пероксиду. Для цього у колбу з розчином гідроген-пероксиду додамо невелику кількість тертої сирої картоплі. Отвір колби закриваємо корком з газовідвідною трубкою, кінець якої зануримо у пробірку з водою, що спрямована отвором донизу і занурена у кристалізатор з водою. Спостерігаємо, що газ витискає воду з пробірки і заповнює її. Поясніть це явище. Далі отвір пробірки затуляємо, перевертаємо отвором доверху і ставимо у штатив.
Напишіть висновки до роботи. Дайте відповіді на запитання, за яких умов відбувається реакція розкладу гідроген-пероксиду, як можна зібрати кисень у посудину, як можна довести наявність кисню. Ви сьогодні гарно попрацювали. Я сподіваюся, що вам було усе зрозуміло. Дякую вам за перегляд. Бажаю міцних знань і високих оцінок.